Що? Мене подвезли на тренування. Усім добрий раночок. Зараз нарешті буду на нових чобітках, стріпах танцювати. Вже прибігла на тренування. Потренувалася, зараз поїду на вокзал, здам навушники, в Аврору зайду. Мені там сказали, що можна в будь-якій здати, тому їду в будь-яку. <laughs> Ось так. Стріпи, до речі, дуже, дуже зручні. Захист не чіпляється ні за що, дуже зручно, дуже гарно виглядають. Коли вже в нас відкриють Макдональдс? В Полтаву я їхати не хочу, бо далековастенько їхати <laughs> заради маку. Але скучила так, зараз проходжу Макдональдс. Дуже шкода, що вони не відкрилися ще, хоча вони обіцяли влітку, але ж чогось ні. Чомусь щось їх зупиняє. Тому чекаємо на відкриття. Я вже скучила за double cheese меню, би зараз залетіло <laughs> тільки так.
Ось, зараз в Аврору, сподіваюсь, в мене одразу приймуть навушники без ругані, без скандалів. Потрібно ще ялинкові прикраси купити, я все відтягую, гроші закінчуються. <laughs> Так і залишуся, буду вирізати сніжинки, мабуть. Так. Ну що, <laughs> вже бігу за малим. Він у батьків. Чоловік нас розвез вранці, зараз я сама позабираю. Так, питання таке. Я зайшла просто здати навушники. Просто віддати їх, повернути собі гроші і вийти з магазину. Але ж ні. Але ж ось цей пакет, <laughs> ну це треш, мені не можна туди заходити. Все. Потрібна табличка з моєю фоткою перекреслена, щоб мене туди не пускали. Но є декілька дуже потрібних речей. Я нарешті знайшла недорогу плівку під шпалери. Знаєте, як меблі обклеюють, ось таку. Мені потрібно на кухні стіл переклеїти, тому що в кухні ми ремонт ще не робили, точніше, не ремонт, а у нас будівництво було, кухню ми побудували, тому ще бетонні стіни, бетонне все. Ще трошки закінчити санвузол і можна переходити до кухні. Але ж щоб хоч око не чіплялося за всілякі там недоліки, хоч трошки зробити вигляд нормальний. Ось, буду обклеювати стіл. Можливо, ще кудись прилеплю. <laughs> Подивимося. Купила балончик з штучного снігу. Будемо на вікнах з малим малювати. Хай він вирізає мені сніжинки, і ми їх будемо на вікна запшикувати, щоб гарненько було. Стріпами я задоволена, вони навіть більш стійкіші, ніж мої босоніжки. Ну, так завжди буває. Я в чобітках ще ніколи не танцювала. Мені дуже сподобалось. Зараз повернемося додому. Я покажу, що я купила. Я сьогодні зранку виклала нове відео з приводу мови. І там стільки підтримки, стільки коментарів приємних. Мені дуже приємно, дуже вам дякую, що ви мене зрозуміли правильно, що ви мене підтримуєте.
Дуже це приємно. Сподіваюсь, що мої відео якось когось надихнуть також розпочати вивчати, навчатися розмовляти українською. Тому що жити в країні і не знати її мови, тим паче в такій ситуації, яка зараз у нас. Ми вже вдома, забрала малого, прийшли додому. Хочу вам показати, що купила я в Аврорі. Перше, що взяла, це ось такі наліпки. Це можна і на вікно наклеювати, можна наклеювати і на дзеркало. Я планую їх наклеїти на дзеркало замість тих, що в мене на Хеллоуін я клеїла. І ось така ялиночка. Вони по 14 гривень зараз в Аврорі такі наліпки. Купила спрейчик, спрейчик сніг. Ось такий в Аврорі, це великий, там є ще маленький. Цей коштує ось сніг декоративний у балончику 350 мл, 74 гривні. І там ще був в два рази менший, але я хочу прикрасити у кімнаті два вікна. І на кухні в нас дуже велике вікно, і там ще є задумка також з цим снігом, що зробити. Потім, коли буду прикрашати будинок, я зніму окреме відео і покажу все, що я буду робити. Ось такий балончик. Мені здається, буде дуже гарно та святково виглядати. Ось такі тепленькі шкарпеточки на малого. В нього всі минулорічні закашлатилися вже потрібно щось оновлювати. Ось такі взяла по 24 гривні. Їх було усього там 3 пари, ось дві я вибрала. Треті були зовсім маленького розміру. І ще по 19 гривень були ось такі. Вони менш тепленькі, але також вони товстенькі. Ось такі також шкарпеточки, також на зиму. Про себе я також не забула. Ось такі шкарпеточки по 29 гривень взяла собі, вони також тепленькі. Але я не полюбляю, щоб вони зовсім такі були товстенькі. Ну, вони ось такі, як наче махра. Під чобітки, на колготки. Дуже тепленько буде ходити. І ще по утепленню в нас взяла ось такі дві пари колгот. Колготи для хлопчика на 120-140 сантиметрів. Вони звичайні, вони темні. Там цікавих малюнків не було в цьому розмірі, були тільки менше, вони по 44 гривні.
Ціна нормальна, враховуючи те, що колготи завжди протираються, вони знашуються за зиму. Тому ось дві пари взяла, це підвдягати під джинси або під зимові штани. Ще про новорічну тематику взяла ось такі рушнички новорічні по 39 гривень. Ось такий один і ще ось такий другий. Це кухонні рушнички мені на кухню. Непогано виглядають, мені вони сподобалися. Я такі вже з Єви брала, начебто вони не дуже сильно брудняться, тому я вже прала ті, що з Єви. Колір залишився, тому такі ж самі, але з Аврори вони трошки більше, тому буде зручніше витирати ручки. Звичайну губку взяла для купання. Я їх змінюю постійно, вона жорстка і звичайна. Ця губка усього 19 гривень вийшла, я навіть цінника не бачила, схватила, тому що згадала, що в мене однієї не вистачає. Далі в мене для кухні. Хочу обклеїти стіл на кухні. Ось така самоклеюча шпалери, написано самоклеючі. По 44 гривні. Так, вони по 44 гривні. Ось це я взяла на стол наклеїти, вони зараз по акції, тому взяла дві, якщо мені не вистачить. І ще взяла ось таку тепленьку більш, ще хочу шухлядочку одну переклеїти, подивитися, як воно буде. Ну, ці штуки класні, тому що їми швидко можна щось обновити. І вони по розміру йдуть 45 см на 2 метра. Схопила ще набір кухонного інвентарю. Це ось такий набір. У наборі 6 предметів. Мені потрібна була шумовочка. Я інколи мені її не вистачає. Та ще мені потрібна була ось така штука, якою набирають спагетті, тому що я вилкою вже втомилася це робити. Ось така також мені потрібна. Ну і всі разом, щоб вони всі однакові були. Мені сподобалось, що вони всі із одного матеріалу, нікуди не буде залишки їжі залазити, їх просто мити, і вони усі однакові, одного стилю. Взяла іще ось такі кришечки на банки. Мої всі кришки десь кудись зникли. Як завжди, то когось пригощу, то ще щось.
Взяла 4 штучки, тому що зараз зима. Відкриваю банку з консервацією, потрібно чимось закрити. Так, помідорки, огірки, все сама робила. І ось кришечки. По 2 гривні. Ще взяла на пробу ось таку підставочку в душ. В нас в душі є така виїмка, і там потім будуть ще ми замовимо скляні полички, дві штучки зробимо. Але поки поличок немає, я вирішила спробувати ось таку підставочку. Сюди можна складати усілякі гелі, шампуні, два самоклеючих крючочка, на які, щоб не сверлити плитку, її можна було повішати. Якщо мені сподобається і вона буде гарно триматися, там ще є маленька, вона ось така без вуголка, я її також куплю. Пробую так, якщо вони добре тримаються, тоді на них зупинюся. Вони непогано виглядають, чорні, 169 гривень, ця кутова поличка. На пробу ще взяла ось такий шампунь та бальзамчик. Це аврорівські вони. Мені цікаво, як він по якості. Шампунь 99 гривень, а бальзамчик 69 гривень. Ну, цікаво спробувати, я не відгуків. О, тут навіть запаковано. Так, тут навіть ось така штука є. Я інколи такі речі про запас купую, коли замотався, забігався, забув, що в тебе закінчується шампунь, а тут опа, в тебе є про запас, тому хай будуть. Мені ще сподобалось, що він з дозатором. І остання моя покупка – це перші за моє життя мої особисті ваги електронні. <laughs> Ось такі ваги. Вони коштували 229 гривень. Там є ще такого ж плану, але на 10 гривень дорожче скляні прозорі. Я взяла не прозорі, вони виміряють температуру, максимальне навантаження 180 кг та точність зважування 50 грам. Автоматичне увімкнення-вимкнення і живлення дві мізинчикові батарейки. Таких я ще ніде не бачила, мені вони дуже сподобалися. Це ось такий апельсинчик. Ось такий апельсин. Тут в нас йдуть дві батарейки. Батарейки, до речі, я була у шоці, батарейки поклали навіть у подарунок. Зазвичай ніколи такого не бачила. Ось дві батарейки. Вони навіть з підсвіткою. Круто. Показують 14 градусів, ну це неправда. Вони ще холодні, ми тільки з вулиці.
Дуже, дуже мені подобається, як вони <laughs> милота. Так, тепер в мене є ваги, і я зможу зважуватися кожен день. А не тільки раніше я на тренуваннях зважувалася, у новій студії немає вагів, а лише у батьків <laughs> тепер зважуюся, тепер зможу і вдома зважуватися. Я все життя худну, але вагів у мене ніколи не було. <laughs> Ось такий день у мене сьогодні вийшов, покупки, тренування. Сподіваюсь, вам сподобалося. Ставте, будь ласочка, вподобаєчки, підписуйтесь на мій канал, я дуже вам всім вдячна. Дуже чекаю на кожного підписника. Бажаю усім мирного неба, гарного настрою, гарної погоди. Усім па-па!